Друзі, всім привіт! З вами ШмуШмурик і це третій день турніра. Так, дивимося. О, виграв, програв через раз, да? Практично <laughs> два, коротше, через два через раз. Ну, на п'яти зіркових оборона в Б це, це нормально. Так, погнали. Огіма. Що в нього тут? Угу. Давайте ось до цього замінимо на, на, на мішку. Де мішка? Ага, є мішка. Е, погнали. Зламав я сьогодні пепер. Не втримався, коротше, я ті маленькі ефірки купив. Та погнали, коротше. Зараз йому роздразнимо. Напевно, що буде чим. Та. Хочеться синій. Ось сюди вверх. Ой, ой, ой. Так. Четвірочку бачу. І трієчку бачу. Нехай ті сині летять з зеленими, ми його вбили. Так, далі. Неприятні ці і неприятні ті. І там, і там у ворот. Три хода, коротше, довго ждать. Три. Тоді б'єм. Так, сталося мені Pepper Flame тільки докачати. Корму, блін, нема, капець. Я постійно щось качаю, постійно щось качаю. Так і живем. Позарядив там лагеря по місяцю, там де по півгодини. Так, він мені зараз нічого не зробить, цей хіл. І ми там зараз червоненький доберемо просто. Бомбочкою. Так, все, спало. Давайте включимо мішку. Тепер ось так зробимо. Толково, толково вдарили дівки. Ух ти. Е, будемо мішку забирати чи не будемо? А він там ті уклонення поставить. Ще ресалка зелена.
По синьому. Давайте зелених. Що ми, що ми з зеленими складемо? Складемо цього. Давайте цього. Я не знаю. Може горилу взяти. Давайте так спробуємо. А вдруг буде дев'ять камінців і я... Чи вісім? Ні, вісім це загони потрібно на ману ставити. Так. Ну, о. <laughs> Знесло. Я вам скажу, може ми й горилу встигнемо. Ось так от трошечки зелених підтягнемо. Так, горілку. Горілку, да. І ось так. Його все здуло. Тоді ми боїмося... Хто це він? Релій. Я ще до них не встиг попривикати. Так, того камінцем доб'єм. Погнали далі. Далі у нас сині. Сині, сині. А, не знаю, я... Я хочу, щось я хочу. Ось так сходити чи Мілену взяти. Ні, сходимо так. Зрахуйте, два підхила у нас є. Тільки ми зробимо якось так. Добре, що вона хоч не в костюмі. Ам-пам-пам.
І давайте отакий опасний момент зробимо. Є п'ятірка. Є п'ятірка, зараз там щитки будуть. Ну фіг з ним. Наш Фінлі все одно пройдеться по, по всім. Хоча він і не зріже броню, але він пройдеться по всім. Так, нема тут уклоністів. Давайте так. Е, тарам-пам-пам. Та й блін. От доб'єм. Так, так, так. Коротше, все нажимаємо. Добре. Далі. Червоненька. Що синіми так і сходимо? Та, тут є от така от, от така от тітка. Вона мені не подобається. Тому синіми ми не підемо. Так. Що тут ще є? Давайте свого медведя. Так, ну трієчку зелену. І покамбим трошки. Ось наш мішка працює. Відпрацьовує свою ефірку. І свої маленькі альфа-ефірки. Е, так, це може ріснуть. Тому що я із-за цих мішок не міг зламати шалудзина дуже довго. Так, ну мені ця сторона не подобається і та. Але там зелені є. Давайте сюди. Давайте мішку трошки, може, врятуємо. Тихо, тихо.
Далі просто шукаємо камінець. І він є. Нам ще... Нам ще Гатор, я так зрозумів, накинула один камінець, так що... Так що нам вистачить три в пустоту, вистачило. Так, добре. І... І. Хм. Раз ви так, в мене є прийом. Е, де це він? Ось такий. Ось такий. І... Можна, в принципі, взяти ось такий. Так, сюди тридцятий. Там все залишаємо. Може ще сйом якийсь взяти. Ні, нехай так буде. Так. Ай, четвірочка червона роз'їхалась. Давайте так. Вона докидає по п'ятнадцять мани. Так. Давайте спробуємо сюди. Ага, навряд чи. Ладно. То що було, то свиня так вдарила? Ой, а я ще й контроль добив. Коротше, тут мій затупок. Тут мій затупок. Так гарно йшов. Та свиня взагалі, ти шо? У мене, кстати, є цей гоблін. Ясно. Добре, викупимося. Тут я натупив, гарантія. Гарантія, я винуватий. Ну, добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.